Весь арсенал жіночої косметики перелічити досить важко. Однак серед пензликів, тюбиків та олівців у будь-якій косметичці знайдеться помада. І коли ваша нова помада раптом ламається, це може зіпсувати настрій надовго. Що ж робити, адже викидати шкода. Без паніки. Зараз я вам покажу, як вирішити цю проблему. Нам знадобиться звичайна ложка і запальничка. На ложку кладемо відламаний шматочок помади. Прогріваємо запальничкою знизу і поки він теплий, встановлюємо цей шматочок на основу. І тепер поверхню помади коригуємо вушною паличкою. І вуаля, помадою знову можна користуватись. Повторімо ще раз: обламок помади розігріваємо на ложці і з'єднуємо з основою. Місце з'єднання акуратно вирівнюємо вушною паличкою. Трохи фантазії, і помада ціла. Відновити косметику – це просто.